Бажання партнера про паузу у стосунках – це прямий маячок, що стосункам кінець, але не у наступних двох пунктах. Є два аспекти, у яких справді пауза буде життєво необхідною, і вона може покращити ваші стосунки, але так само і багато аспектів, які говорять напряму: подивися, ці стосунки не мають майбутнього. Мене звати Софія Сухорська, я є духовний психолог, і я рада бачити вас на своєму ютуб-каналі. Додивіться це відео до кінця, і ви зрозумієте, на якому етапі ваші стосунки, що може означати пауза для вас, і як можна ваші стосунки покращити або просто покращити своє життя і жити щасливо. Отже, перший аспект, коли пауза у стосунках справді може бути корисною, це цей момент, коли пара зайшла вже у глухий кут. Дуже часто буває таке, що скандали на рівному місці, можна придиратися до партнера по дрібничках, йде тотальне нерозуміння. Знаєте, воно часто буває через те, що партнери перенаситились один одним. Тобто впродовж якогось певного періоду часу ми жили тільки партнером, ми жили тільки його цінностями, ми тільки думали про те, що краще йому, і ми наче розчинилися в партнерові, партнер у нас, знаєте, так відокремилися від зовнішнього середовища, і все, що було в нашому житті, це тільки я і мій партнер. І от через це перенасичення десь в якийсь момент ми загубили себе. І може бути такий аспект, коли просто включиться бажання трошки зупинитися, дати крок назад і знову прийти до себе. В цей період якраз оці такі малесенькі непорозуміння, цей от момент, коли я вже не хочу, я вже не можу, я вже не можу терпіти, якраз цей період і, можливо, найкраще зробити цей крок назад і піти в паузу. Але це екологічно тільки тоді, тому що чому часто буває таке, що пара часто сваряться, нервують один одного, в нас же є такий момент роздратованості, коли просто е, партнер в нашій присутності. Але коли є безумовне бажання бути з партнером просто так, тобі з ним комфортно, і є ось ця безумовна любов, тільки тоді ця пауза буде корисною. Тому що в іншому разі, якщо ви проаналізували себе, і ви відчуваєте, що в мене немає цього глибинного відчуття любові просто так, не за щось, тоді, коли немає цього відчуття, входячи в паузу, можна все довести до фіналу. Коли є це відчуття, тобто я хочу зберегти стосунки, я хочу їх покращити, але зараз через ось ці такі моменти кризові мені не виходить і наші стосунки йдуть ще по гіршому сценарію, тобто вони погіршуються, пауза якраз найкращий момент, щоб трошки зробити дистанцію. Але знову ж таки, в цьому моменті пауза вона буде якою? Я не буду переставати повністю з тобою спілкуватися, я просто, можливо, там буде якась моя окрема територія, на якій я буду сам собою. Буде в мене більше простору, там, де в мене буде тільки я і мій світ. Я буду краще чути себе, ти будеш краще чути себе. Але ми все рівно будемо підтримувати контакт, ми все рівно будемо сприяти тому, щоб наші стосунки розвивалися і виходили на вищий рівень. Ось це такий єдиний екологічний момент, коли пішло спочатку перенасичення партнером, через це виникає бажання паузи. Бажання, а що стоїть за паузою, ми вже розуміємо, за паузою стоїть бажання трошки взяти дистанцію, подихати, якби пожити в, якби не в, не в обумовленні партнера, а в обумовленні тільки самого себе.
І далі думати про те, як вийти на новий рівень стосунків. Тобто, але це все має бути з обох сторін. Може бути таке, що тільки один партнер це відчуває, а інший, через те, що він в залежності від нього, він ще більше хоче бути з ним, і для них це, для нього ця пауза, для такого партнера, який в залежності, для нього ця пауза – це буде все крах, це буде тотальна розруха, і, звісно, що будуть закрадатися у такого партнера, що, можливо, там хтось є, можливо, вже стосунки не мають ніякого сенсу. Тобто це має бути нормально, екологічно з двох сторін бажання. Трошки взяти дистанцію, але бажання водночас і працювати над стосунками. Наступний аспект, коли є пауза життєво необхідною, коли один із партнерів поводиться деструктивно до свого партнера. Як це виглядає, що я бачу в терапії, коли жінка до мене приходить і в неї є запит на те, що мій чоловік впродовж довгого періоду часу поводиться зі мною якось не так, як я би хотіла, мені це причиняє дискомфорт, мені це погіршує якість життя, і, відповідно, я вже починаю до свого партнера, до свого чоловіка дивитися і сприймати його гірше, ніж на початку. І як виходить, що спочатку жінка просить, потім вона вже починає, м- хтось маніпулює, хтось просто якось більш гостріше вже починає на такі моменти зі сторони чоловіка реагувати, але це все внутрішня потреба, що, будь ласка, змінись, бо я так з тобою не можу. Наприклад, у чоловіка якась появилася погана звичка, яка руйнує їхні стосунки. Вживання алкоголю, вживання ще якихось непотрібних для нашого організму речовин. Або ж навпаки, в чоловіка якийсь стався кризис, і він був в затяжній такому депресивному стані, і за рахунок того там жінка могла взяти на себе відповідальність по сім'ї, а чоловік в цей момент розслабився, і він не хоче там продовжувати працювати в такому темпі, чи в принципі працювати. І жінка постійно звертається: давай так, давай щось будемо робити, давай змінюйся, я тебе підтримую, роби хоч якісь дії, але він її не чує. В такому випадку взяти паузу, прийти до партнера і сказати: дивись, ось це, якби мій такий останній до тебе дзвіночок, я роблю ось таку дію, якщо і в подальшому я не буду бачити змін, значить все, стосунки будуть йти до завершення. І це, насправді, я рекомендую жінкам, які саме в такій ситуації, взяти паузу. Чому? Тому що це ще такий останній крок перед тим, як усвідомлено сказати собі, що все, я йду. Тому що деколи буває таке, що нам треба дуже сильно струсити партнера, щоб він очнувся і зрозумів, ого, я можу реально її втратити. Бо ми, жінки, знаєте, сьогодні ми можемо сказати, все, завтра пакую сумку, приходить завтра, знову якийсь скандал, знову якби це рахується форма маніпуляції, коли ми говоримо, але не виконуємо. І чоловік думає, та нічого вона не зробить, вона вже так півроку мені говорить, але нічого не змінюється. Але коли йде конкретна дія, а що ми можемо сказати про психологію чоловіків? Це людина, яка через дії, або вона діє, або вона не діє. Але чоловікам іменно треба показувати через дії. Так само це може бути в сторону жінки, коли чоловік так само може приходити, і вона його знецінює, вона не закриває його потреби, які йому повинні бути.
закриті, тобто якась близькість, це часта ситуація. І замість того, щоб, звісно, що йти і зраджувати, йти знайомитися з іншими жінками, просто відсторонитися, але просто відсторонитися і подивитись, а можливо, там же і не було, в принципі, цієї близькості, і нема що спасати, тому що іменно коли ми на відстані, у нас починають прокидатися трошки інші відчуття. Ми починаємо або сумувати за партнером, або хотіти ще більше цієї близькості, або навпаки, ми розуміємо, що ага, окей, мені і так нормально, значить не потрібно. Тобто ось це такий ще один аспект, коли взяти паузу, це реально є необхідністю. Але, на жаль, більшість аспектів, коли пауза – це не є додатковий шанс, а це є перехід до завершення стосунків. І ось чому. Перше, це коли людина вже давно емоційно охолола і вона вже емоційно вийшла з тих стосунків, просто їй не хватає сміливості про це сказати прямо. І вона починає якимись такими обхідними шляхами просто віддалятися фізично. Вона намагається своєму партнеру зробити менш боляче, тому що коли ми беремо паузу, роз'їжджаємося, якось більш адаптовуємося до того, щоб бути наодинці. Як зрозуміти, коли це саме така ситуація, коли партнер говорить про паузу не через бажання реально покращити стосунки і вивести їх на новий рівень через таку трансформацію, а просто через це бажання внутрішнє, яке вже, можливо, людина вирішила або доходить до того, що стосунки вже не працюють і я хочу їх завершити. Є наступні декілька аспектів. Перший пункт – це коли людина, яка якраз ініціює паузу, вона не йде на діалог і вона не йде на контакт того, щоб через розмову, через якісь взаємодії покращити стосунки. Тобто, коли ви з свого боку намагаєтеся зробити хоч якісь дії для того, щоб поговорити, розібратися, що не так, ця людина навпаки зразу чик, наче стіна перед нею, вона не хоче про це говорити, і єдина її розмова з нею така, як заїжджена пластинка: ні, нам просто треба там взяти паузу, ні, нам просто треба роз'їхатись, нам просто треба дистанціюватись, давай просто це зробимо, а далі буде видно. Тобто немає ніякої конкретики, єдиний, на що маячок, який орієнтується цей партнер, на те, що нам треба сепаруватися один від одного вже і негайно, без якоїсь деструктивної розмови. І оця от холодність є уникання, і за рахунок цього в нас відбувається таке відчуття, наче от реально нас, нас ось-ось і просто відкинуть, з нами розійдуться, і це не просто так виникає це відчуття, тому що, повірте, на підсвідомому рівні ми зразу відчуваємо, що не так. Тому якщо у вас зразу виникають якісь такі відчуття, говоріть про своєму партнеру прямо: дивися, я бачу, я відчуваю, що насправді є ось так. Зазвичай, коли ми не скриваємо це перед собою і є чесні на рахунок своїх відчуттів, чесні стосовно партнера, і ми йому висловлюємо ці свої чесні думки, він вже не може кудись повернути. Плюс це його може так застати зненацька, і він може сказати справді правду і про свої почуття.
Знаєте, у такому разі часто ми на своїх емоціях можемо робити дуже необдумані рішення і навіть не усвідомлюючи до кінця, а що я справді відчуваю і чому я це роблю. Ось тут починаються найбільші і помилки, тому що немає усвідомлення, а який скритий мотив йде у моїх діях. І навіть якщо ви захочете, якби вам боляче не було, але допомогти партнеру, який до вас прийшов з цією пропозицією, давай зробимо паузу, розібратися справді, а корінь причини, чому він так захотів зробити, це може справді допомогти вашим стосункам, тому що ви просто копнете в глибину і ви побачите, ой, а це можливо справді легко змінити, просто проходили роки, я цього не знала, не помічала, він про це не говорив, або я про це мовчала, а насправді я можу там виразити свою потребу партнеру, він скаже, окей, ми над цим попрацюємо. Тому тут краще в такій ситуації все-таки намагатися хоч якось якимись способами вивести свого партнера на глибший діалог і підмітити, окей, а що тобі було не так? Наведу приклад, якщо можна зрозуміти, що паузу, яку просить партнер, насправді це бажання закінчити стосунки. У мене була клієнтка, яка прийшла до мене якраз таким запитом, і коли ми розбирали, вона була вже певна кількість років у стосунках зі своїм партнером. І, звісно, що вона бажала сім'ї, звісно, що вона бажала узаконити їхні відносини, але в якийсь момент вона відчула, потім почала все більше і більше помічати, що він почав від неї відсторонюватися на різних рівнях. І в якийсь момент вона навіть бачила, наче він спеціально робить між ними конфліктні ситуації, якось, знаєте, підливає масло в вогонь, перестає закривати ці потреби, які закривав раніше, по близькості, по якихось самих елементарних речах, які нам так хочеться. І це ще більше її обурювало. І в кінцевому результаті, коли вже вона не могла стримуватися, знаєте, дійшла така точка кипіння, він сказав, давай тоді зробимо в такому випадку паузу. Але що ховалося за цим? Насправді він не був готовий брати відповідальність за те, щоб ці стосунки узаконювати, щоб будувати з нею майбутнє. І ця пауза, це була вже таким, знаєте, маячком про те, що дивися, я даю задню, і я просто не готовий, бо я не бачу того, що я готовий бути з тобою у майбутньому. І це вже дало їй конкретно зрозуміти, що, на жаль, з цієї паузи нічого не вийде, тому що партнер просто не готовий до серйозності. Так, вони прожили певний час разом, так, вона мала, знаєте, такий м- стан, що ну ось-ось я вже жінка, тому що вона вже і так виконувала абсолютно всі потреби, які виконувала жінка була у шлюбі. А в нього був зовсім інший план, в нього були інші цінності, і таким чином їхня дорога розійшлася. Тому, бачите, у такому разі дуже важливо іменно дивитися на глибину, звідки може йти оце от бажання взяти паузу. Якщо у вас піднімається якесь бажання взяти паузу, проаналізуйте, окей, що всередині мене дуже глибоко кричить про те, що мені реально необхідно відсторонитися. Якщо це перші два пункти, окей, ви вже самі можете проаналізувати, що вони можуть бути на благо. Але якщо це інша історія і немає цієї такої безумовної любові, немає бажання, щоб все рівно стосунки збереглися, тобто ви вже там можете шукати інші варіанти, Придивлятися до інших людей, або просто думати, ох, як би було класно, якщо б я би була би тільки одна, ніхто би мені не заважав, мені би не прийшлося там готувати три рази на день і інші виконувати справу, я би була в насолоді сама з собою. І у вас є таке бажання, ось це істина, на яку треба дивитися, і не, знаєте, бути, знову ж таки, чесною з собою, чесним з партнером. Якщо ваші стосунки зайшли в тупік, ви хочете їх покращити, або ви хочете просто стати щасливою людиною, зрозуміти себе, відчути себе, відчути свою правду, я запрошую вас на консультацію. Мій інстаграм буде прикріплений у описі до цього відео. Ви можете мені написати: Софія, я хочу консультацію, ми домовимося, я вам напишу всі деталі. Щодо приємного для душі подарунку, я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. У мене є трансформаційна стаття про любов до себе, тому що я знаю, що жінки, ми через нелюбов до себе, ми дуже багато всього дозволяємо зі сторони соціуму, зі сторони чоловіків, близького оточення. Але коли в нас є справжня любов до себе, ми по-справжньому вміємо цінити себе, ми не дозволимо, щоб до нас відносилися так, як ми би не хотіли. Тому ця стаття, вона насправді заміняє один сеанс у психолога, вона є велика, вона є глибока, і якщо ви будете виконувати всі практики, які я там вказала, прочитаєте всю теорію і почнете впроваджувати її у своє життя, ви неодмінно побачите зміни. Я це так само знаю, тому що в мене є вже багато хороших відгуків. Щоб її отримати, у інстаграмі можете мені написати: Софія, я хочу статтю, і вам залюбки я її скину. Я бажаю вам, щоб ваші стосунки були гармонійними, красивими, щоб ви були успішними, здоровими і завжди в любові. В любові до себе, в любові до світу і до своїх близьких. До зустрічі у нових YouTube відео.